Можливо, ви бачили, можливо, ні, але Російська Федерація прокладає залізничні колії. Крим, Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь, Донецьк, Ростов-на-Дону і так далі. Причому є і фото, і відео того, як вже курсують перші лінії потягів. Знаєте, як на мене, то це сигнал, який я просто навіть не хочу коментувати. Оптимісти скажуть, що добре нам залишиться, нам буде. Песиміст скаже оптимісту: іди і відвойовуй. А реаліст просто, просто промовчить, тому що це надзвичайно красномовно, от те, що відбувається, і вони це показують. Вони це показують. Показують, що вони будують залізну дорогу. Я не думаю, що залізну дорогу будували б, якби не мали певних планів. І це тривожний сигнал. Насправді, це дуже тривожний сигнал. Я думаю, тут ще багато історій з Керченським мостом. Ось цих постійних розповідей, що ми його будемо руйнувати. Розповідей, слів, слів багато, слів, дуже багато слів. Дуже багато. Протягом 2-3 місяців останніх, от ми будемо, ми там вдаримо, ми там ете. От, будь ласка, вони почули і вже дорога. Ну, а далі той Керченський міст по факту і не дуже й потрібен. Ну, чого інколи добиваються наші чиновники, у яких язики довші за все, що можна. От я просто хочу, щоб ви зрозуміли. Тобто, ми анонсуємо, що ми будемо руйнувати міст. Його можна не чіпати було. Да? Ми знаємо, що це все-таки складна інженерна конструкція, і через неї багато постачання йде. Потім хлоп, зробили б це. Ні. Потрібно говорити про це. Нехай Російська Федерація побудує залізну дорогу. І що? А там війська стоять. <clears throat> Уявляєте, скільки залізною дорогою можна перенаправляти всього? Це вже не пропускна здатність Керченського мосту. Це вже наземна залізна дорога. <clears throat> От хтось про це думає. І це залізна дорога не яка через Краснодар і Крим, і аж потім, а прям з Ростова-на-Дону. Ну і з Донецька. Хто не бачив, карта і відео в Телеграм шапці профілю. Ну і я чекаю на ваші коментарі, що ви про це думаєте. Чому у чиновників такі язики довгі?